Доброго дня, шановні глядачі. У цьому відео хочу вам розказати і показати, як зробити повернення. ПОВЕРНЕННЯ робиться тоді, коли ви неправильно вибили чек, чи там не за тою ціною, чи невчасно, наприклад, горілку вибили після десятої години вечора. Ну, таке буває. Різне буває. Так, як це робиться? Для того, щоб зробити повернення, повернення це ми ще раз пробиваємо чек, тільки перед тим нажимаємо деяку команду. Обов'язково для цього повинен бути чек, який ми повертаємо. Бо це ж ми, ну, умовно віддаємо людині чек і гроші, а він нам повертає товар. Ну, як це все бачить податкова. Так, що ми робимо? Якщо у нас є чек, прекрасно. Давайте змоделюємо ситуацію, ситуацію, що чеку в нас немає. Ми, ми це робили, допустимо, тиждень тому чи там два тижні тому, але ну, хоч пам'ятаємо дату приблизно. У нас є можливість витягнути всі чеки з касового, які були пробиті. Як ми це робимо? Дивіться. Це в тому випадку, якщо чека немає. До речі, подивіться, це цікаво. Буде потрібно рано чи пізно. Так, щоб нам вибити чеки за якийсь день, ми нажимаємо команду один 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 P S один два три два один P S. І у нас напис вибір діапазону по датам, по чекам, по Z-звітам. Ем, ну, давайте по датам. Це саме удобно. Беремо по датам. Нажимаємо P S. Ми можемо міняти по датам P S. І у нас початкова дата там якась. Сьогодні у нас за сьогоднішній день ми зараз будемо повертати. Але я вже Z-звіт зробив. Типа закончив зміну. Так, сьогодні двадцять друге квітня двадцять четвертого року. Значить, набираємо двадцять два нуль чотири двадцять чотири, двадцять друге число місяця, сам місяць і рік. Все просто. P S. І у нас кінцева дата, у нас, оскільки це сьогоднішній чек, то у нас вибилась така сама. Нажимаємо P S. І у нас зараз вилізуть усі чеки, які ми продавали за сьогодні. У нас тут навіть було <laughs> мільйон Z-звітів. Ну, бо я знімаю відео. Е, дивіться, оце одриваємо цю ми велику трьохметрову змію з усіми чеками. Е, знаходимо той чек, наприклад, що нам потрібен. Хай це буде ось зубрівка. Я так трошки грубенько одерву, бо... А ви його красиво одрізаєте. Щоб ви його бачили у себе перед очима, цей чек. Дуже важливо. І так, дивіться, що нам треба повертати.
Горілка Зубрівка нуль сім, сто п'ятдесят гривень, акцизна марка така-то. Ви вже її продали, клієнт уже пішов. Акцизки немає, проблема. Але це все у вас є. Значить так, ложите коло себе цей чек. Потім у нас є дві кнопки. Бачите, процент ось жовта і чек зелена. І набираємо процент чек. І в нас з'явився напис видатковий чек. Тепер нам треба повністю дублювати те, що ми продали. В нашому випадку це зубровка, ця зелена, сто п'ятдесят гривень. Значить, сто п'ятдесят гривень. Ан. Код товару моєї зубровки це один. К Т. Е, і тут у нас є, бачите, акцизна марка. Ту, яку повертаємо ми. Значить, ну, вводимо акцизну марку. Ну, я введу, що попало. Переходимо знову чеком на букви, вводимо акцизну марку. Бачите, якщо пікнуло, це значить, що ми ввели все, що нам потрібно. І нажимаємо P S. До речі, якщо у вас є сканер, ви просто, ну, якщо є та бутилка, скануєте, нема бутилки, то прийдеться вам вводити вручну. Букви, як вводить на англійській мові, я вам будуть на екрані. Ви їх потім перепишете і будуть вони у вас назавжди. І все, я подивився, що в мене була тільки одна бутилка горілки за сто п'ятдесят гривень. Ось вона. І обов'язково, якщо я продав за готівку, отут в чеку написано готівка, то ви також продаєте за готівку, тобто оплата. Якщо продавали по картці, то нажимаєте картка. Але дуже важливо, у вас повинні бути гроші в касі на це повернення. Тобто, якщо ви, у вас немає грошей на, в касі, наприклад, хочете повернути сто п'ятдесят гривень, у вас тільки сто, то не вийде, бо у вас немає чим віддати. Так, оплата. А, від'ємна сума. От вам, пожалуйста. Нема грошей. Ладно. Анулюю чек. Одну секунду. Бистро все роблю. Так, плюс двісті. Це я зробив службове внесення. Оплата. Тепер процент чек. Роблю повернення один помножити на сто п'ятдесят точка нуль нуль ан, код товару один К Т. Акцизна марка вводимо. Ну, перейшли на цифри. Ввів акцизну марку. П С. І все, у нас е, готівка є в касі, ми тільки що й додали. І нажимаємо оплата.
І якщо ми зараз подивимося оце ось, оцей чек, він абсолютно такий самий, як цей, що ми <laughs> взяли, тільки він повернення. Ну, а оскільки у вас немає оригіналу, то придеться вам потім ці два чека підклеювати разом в кінці книжки і написати пояснюючу записку. Пояснюючу записку я теж прикріплю зразок, такий як у паспортному столі колись був, мабуть, ще є. Так що, оце, в принципі, і так все просто. До речі, в мене є така об'ява, тобто я надаю послуги консультування. Це коштує тридцять п'ять гривень на місяць. Якщо ви бажаєте, щоб, наприклад, у вас коли які там проблеми виникають з касовим, ви мені просто телефонуєте, і я вам по телефону розказую, що як робити, що нажимати, те саме повернення, чи у вас там збилась дата, чи там не працює касовий. В общем, любі питання по касовому ви можете, якщо ви підпишетесь, станете <laughs> спонсором мого каналу за тридцять п'ять гривень на місяць. Будь ласка, ви мені дзвоните, я записав ваші номера, дзвоните, я вам все розказую з восьмої до двадцятої години вечора, виходні з одинадцятої. Так що, якщо цікавить дана пропозиція, набирайте по цьому телефону, що ви бачите на екрані, я вам розкажу деталі, і йому так можна працювати. А так, дякую, що побач-, подивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих та корисних відео. Миру вам!